Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоритимемо про спрощені умови вступу до закладів нашої вищої освіти для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій. І детально про це, як це відбувається, розкажуть наші спікери. Тетяна Давидова, начальниця відділу професійної вищої освіти і науки Управління освіти і науки Чернігівської ОДА, Андрій Єрошенко, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету «Чернігівська політехніка», та Тетяна Белан, заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. І переходимо до виступів. Пані Тетяно, будь ласка, слово вам.
Дякую, дякую, шановні присутні, шановні учасники. Дозвольте поінформувати, що дійсно, як уже було сказано попередньо, що з 2016 року Міністерством освіти і науки України задіяно спрощені умови для вступу осіб з тимчасово окупованих територій. Значить, для цього, відповідно, були створені спочатку не на базі всіх університетів, наразі це на базі всіх університетів, а також і окремих фахових коледжів, коледжів фахової передвищої освіти, створені освітні центри, які мають назву Крим Україна, Донбас Україна. Перелік всіх цих освітніх центрів є на сайті Міністерства освіти, є в доступі, тобто там відповідна інформація, є електронні адреси, є контактні телефони, тобто куди можна звернутися і знати для себе, наприклад, більш таку детальну інформацію. Якщо говорити про конкретно нашу Чернігівську область, то в нашій області на сьогодні функціонує на базі трьох закладів вищої освіти такі освітні центри. Це Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, Національний університет Чернігівська політехніка і Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Ці центри функціонують у співпраці з уповноваженими закладами загальної середньої освіти, оскільки є відповідний порядок прийому для здобуття вищої фахово-передвищої професійної освіти осіб, які проживають на територіях, де неможливо забезпечити виконання стандартів освіти України та стабільний освітній процес. Цей порядок затверджений наказом Міністерства освіти номер 271 від 1 березня 2021 року. Там чітко прописано, Про освітні центри, про документи, які має подати особа, які дії і так далі. Відповідно до цього порядку нами щорічно затверджується і уточнюється інформація щодо уповноважених закладів загальної середньої освіти, куди може звернутися особа у разі, якщо вона не має відповідного документа про базову або повну загальну середню освіту. На сьогоднішній день у нас такими уповноваженими закладами загальної середньої освіти є в Чернігові це Чернігівський ліцей номер 15 і в Ніжині це Ніжинська гімназія номер 3. От, це прописано і в наказі управління освіти. Інформація про освітні центри і про цей вступ доступна і є на сайті Управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації. Інформація про освітні центри є і на сайтах, офіційних вебсайтах наших університетів. Покрокову інструкцію і інформацію про вступ можна знайти і в мережі інтернет, тобто вона доступна. Можу ще сказати, що вступають і для здобуття професійно-професійно-технічної освіти. Знову ж цим же порядком визначено і вступ до закладів професійно-професійно-технічної освіти. Зокрема, також є така всеукраїнська платформа «Професійна освіта онлайн» для дистанційного змішаного навчання. Створена вона на основі Всеукраїнської школи онлайн спеціально для учнів закладів профтехосвіти, педпрацівників і здобувачів професійних кваліфікацій. Мета цієї платформи – це забезпечити рівний, вільний, безоплатний доступ користувачів до навчальних матеріалів у сфері професійної освіти. Тобто людина може здобути професійні навички, навчитися і, наприклад, через кваліфікаційні центри, які є і діють на базі закладів профтехосвіти, може отримати тоді відповідний документ і з цим документом десь працювати десь на підприємстві у нас в Україні. Ну, це коротко, саме як працюють заклади, освітні центри в закладах. Будь ласка, є колеги мої, більш детально вони мене доповнять з цього питання.
Дякуємо. Пане Андрію, просимо.
Добрий день. В Чернігівській політехніці освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна діють з самого початку заснування цієї практики. Але ми не можемо похвалитися чисельністю вступників, які вступають через освітні центри, що діють на базі нашого університету. За всю історію у нас був лише один вступник, це у 2017 році, дійсно, які виїхали з тоді ще окупованої території Донеччини. Вони не мали Атестата про повну загальну середню освіту. Ось тоді вже повністю включилися в роботу. Він був з мамою, ми їх заселили в гуртожиток, відвезли до, тоді ще була 19-та школа, проводила оцінювання знань. Ось ми контролювали його на кожному етапі, він до нас вступив, ну і вже закінчив. З моменту повномасштабного вторгнення в нас не було навіть жодного звернення щодо консультацій до вступу з тимчасово окупованих. Хоча можливості дуже широкі. В нас у приймальної комісії особисто і університету також, крім електронної пошти, є офіційний телеграм-канал, там можна звертатися, Viber, сторінка в Інстаграмі. Тобто ми розуміємо, що ці люди зараз обмежені в інформаційному обміні, так сказати. Ось, тому навіть якщо нема можливості зателефонувати нам, що навряд чи написати на електронну пошту, то завжди можна скористатися месенджерами і звернутися. Але все ж таки Чернігів і досі вважається таким небезпечним містом, тому до нас вступники з окупованих територій не звертаються.
В принципі, спрощені умови передбачають, що навіть якщо немає у абітурієнта паспорту українського, то все одно ж можна вступити, да? А як відбувається?
Ну, справа в тому, що в нього є свідоцтво про народження українське. Тобто ми вишукуємо будь-які підстави для того, щоб ідентифікувати цю людину. Так, звичайно, документи, які видані окупаційною владою, ми не визнаємо, але все ж таки ми можемо прослідкувати рух цієї дитини. Ну, головне тут ідентифікувати, що це саме ця людина, саме з цих територій. Тобто багато хто ще має українські паспорти, тобто ті, що орієнтуються на вступ в Україні, вони все ж таки певною мірою зберігали документи. Тож, ну, з тим хлопцем у нас було просто, в нього був український паспорт, тобто це було тільки другий, третій рік після початку війни, тож там не було проблем. З сучасним досвідом поділитися не можемо.
Тобто, в принципі, якщо немає свідоцтва про середню освіту, то це робить відповідний
Да, заклад загальної середньої освіти визначений, да.
визначений заклад Чернігова. І очевидно, що немає сертифікатів НМТ, то НМТ не вимагається.
Вони вступають без НМТ.
Не вимагається. Да.
Вони вступають за вступними випробуваннями.
Якраз вони йдуть через ці освітні центри, і це їм спрощує цю процедуру вступу.
А ці вступні випробування є графік певний, чи вони під кожну дитину встановлюються?
Тут в них встановлені просто терміни, тобто як людина звертається, відразу все для неї організовують.
Тобто тут звертається людина, освітній центр працює там з 1, по-моєму, червня по 30 вересня, тобто, будь ласка, звернулась, направляється і тут же організовується для цієї людини ця робота по документам, по оформленню, по допомозі в інформаційній, анонімність забезпечується, супровід, проживання в гуртожитку, тобто це все надається людині.
Дякуємо, якщо є доповнення.
Ну, доповнення у нас теж не було таких вступників у наш заклад освіти, але ми з задоволенням проконсультуємо. Тобто 109 у нас консультаційний центр з 9 до 16:30. На нашому сайті є вся інформація і додаток номер 3 до правил прийому. І якщо зателефонують, то будь ласка. І, звісно, підтримка здобувачу освіти буде протягом всього навчання. Тобто це і поселення в гуртожиток, і якщо якісь там організаційні питання будуть виникати в процесі навчання, то завжди буде підтримка і допомога.
Можу додати єдине, що ми як управління тісно комунікуємо з закладами вищої освіти, зокрема і з цих питань, тому будь-яка інформація, ми, будь ласка, на зв'язку всі і заклади, і управління, і з цього питання в тому числі.
Дякую вам, шановні друзі. Якщо немає
Дякую вам.
Дякуємо вам.
запитань, то брифінг завершено. Спасибі за участь.
Дякую. Дякую.